Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року молодший лейтенант Лазарєв Федір Федорович брав участь у визволенні Лівобережної України. сто сімдесят окрема танкова бригада разом з іншими частинами і з'єднаннями п'ятдесят другої армії вела бої за завоювання Свидівського плацдарму під час Черкаської наступальної операції, визволяла села на підступах до міста Черкаси і відзначилась у боях за саме місто. З боями танкісти просувалися вперед. Екіпаж танка молодшого лейтенанта Лазарєва одним з перших увірвався на околиці міста Черкаси. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року під час запеклих боїв в районі залізничної станції екіпаж Лазарєва знищив сімнадцять кулеметних гнізд противника, три гармати, німецький танк «Тигр» і до сорока солдатів та офіцерів. Під час бою в танк Лазарєва влучив ворожий снаряд, але машина не зупинилася, продовжуючи вести вогонь. Танк спалахнув, і тоді молодший лейтенант Лазарєв Федір Федорович віддав свій останній наказ – на ворога, повний вперед. Відважний танковий екіпаж до останнього виконав свій військовий обов'язок і загинув смертю хоробрих. Молодший лейтенант Лазарєв Федір Федорович указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року посмертно удостоєний звання Героя Радянського Союзу.